Японський, недорогий, 21 кінська сила, так ще й з гідропідсилювачем керма Iseki TU-217. Знайомимось ближче. Що ж, давайте присядемо. Бачимо напрацювання 701 мотогодина. Механічна коробка передач 3 плюс 1, 4 діапазона повишених понижених. Як я вже говорив, є гідропідсилювач керма, сигнал і керування навіскою вверх-вниз. Давайте зовні покажу роботу ближче. Опускаємо навіску. Ось так. Є боковий циліндр у нас вправо-вліво. І включаю вал відбору потужності. Всього три швидкості, це у нас максимально. Фреза в комплекті 1,30 м на трьохточці. Вимкнули, підняли. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте для замовлення або безкоштовної консультації.